Так, ну що, добрейшого. Добрейшого вечорочечка. Resident Evil. Сейчас включаємо всі чатики, щоб все работало. TikTok пішов, YouTube, Twitch підключаємо. Йо-моє, свету мало. <clears throat> Замотався, поки там сюди. Хоча б 40 минут пострімимо, вообще труба. Вообще труба. Ух. Йо-майо, це не те, що раніше. Як раніше по цей. 2 часа вечором, час дневных стрімів було вообще, конечно, классно. Сейчас так не постримишь, к сожалению. Так, сейчас все включаю. Так, YouTube, а ну. YouTube пішов, все good, все работає, все. Полетіли. Що у нас сюжет? Йо, вже і не пам'ятаю, де ми остановились. Так, ми тоді вакцину зробили, все це зробили. О, ми там вроді виходили, да? А ну-ка, сейчас подожди, де ми вообще? Куди ми вообще добралися? Сейчас водички собі налью. Куди ми вообще добралися? Вона ще й підстрелена, а де ми? Ми тут і нах... Ага, подождіть, вроді другий, да? Друга локація. А що у нас? Що ми маємо? А, йома, це ж ми якраз боса забецали. І я сюди добіг. Так, спрей. Це щось таке. Характеристики оружия. Ага, це його пулемета, наверное, характеристики, да? Так, зараз подивимося, що вообще у нас є. Гранатометик просто положимо, поки не бачу в ньому смисла. Дуже мало всього осталося. Одні красні цвітки, увеличений ствол і цей пістолет, і все, в принципі, більше нічого немає. Порох, я думаю, положимо і спрейчик. Один используємо, один у нас буде чисто із собою. Поэтому, я думаю, буде нормально. Вот так якраз, я думаю, і засейвимося сейчас. Все. В принципі, good, 55. Ідемо далі. Так, все, якраз 40 минуточок можна буде поіграти. Ого. Так, я бачу там усі батареї вроді на містах. Патрони 31, 33, 16 і дробаш 9. Да, Назар, добрейшо, добрейшо. Да, ёлки-палки, світу мало, не успіваю, страшне. Оце хоча б 40 минут пострімити. А так потихонечку. Опа.
Все кончено. Отдавай вакцину, жадный ты сукин сын!
Не-не-не. Вы делаете деньги, а я люблю деньги. Мы с вами подольше поработаем. Опустите пистолет!
Ого, це вже щось новеньке. От тут такі ділішка, так потихонечку. Як ви розказуєте, як ваші ділішки? Ой-йо, а у мене патронів вообще з гульки нос.
Вы когда-нибудь видели что-то столь невероятное? За данные об этом заплатят миллионы. Но... Что ж, сами понимаете, город вот-вот будет взорван. И на жизнь человека не навесить ценник. <laughs> Удачи!
Николай!
Джилл!
Останови Николая! У него вакцина!
А ты чего?
Время на исходе. Я справлюсь.
Знаю, что справишься.
Та пожалуйста, тільки не босс-файт, у мене.
Так, чтоб ты знал.
Я тільки з босс-файта.
Это, сука, последний раз.
Та ну не прикалуйтесь, у мене патронів почти не осталось, ви що, здіваєтесь? Яке одоліти существо, патронів нема. Ха-ха-ха! Що за бред? Я не понимаю. Угу, Horizon. Кстати, розкажете хоч як вам Horizon, бо бачу цей. Бачу, і грають. Там вже дві часті. Кинем?
Это не сработает.
Да, треба вообще понять. Ого. Вообще понять, що він хоче.
Да ему до лампочки.
Ох ти йо. Угу. Йолипа, <laughs> що мені з ним делать? А ось де щось є.
Открытие отсека.
Уже другой разговор.
Ого, да! Ха-ха. Я думаю, то босс-файт якось чересчур жорстко.
Недостаточно энергии. Активируйте все источники питания.
Ох ти йо, це нехорошо.
Черт, энергии не хватает.
Я даже не сумнівався.
Как тебе такое? Не желаешь еще?
Ого! Підожди, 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 та ёлки-палки. Спрейчик. Ё-моё. Дичь якась. Еле-еле ще цей.
Осталось два источника питания.
Ну попробуй! Я снова тебя поставлю на место!
Ще й два источника. Ага. Два. Ах ты японский. Есть, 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 есть. Ёлы-палы. Вообще жестяк. І вона еле-еле, еле-еле, понимаете? Я надеюсь просто, що цей, що поможе.
Остался один источник питания.
Думаешь, до хера бессмертный?
Що другий залп поможе. Ого, не поняв? Да ёлки-палки, я тут вафлю. Та ну не, замінусували? Вообще пипец. Ёлы-палы. От по факту там дробаш есть, но дистанції такі жорсткі. Ого, ого. А знаєте, що, наверное, сделаем? А ну-ка цей. Хранить. Давай. Візьмемо цей. В принципі, у нього є очереді. Тільки я не знаю, як ними пользуватися. Ну да ладно, попробуємо. Може, буде більше пользы. Попробуем сейчас сделать. В принципе, и там кувырочек уворот делать. Все, раз, пропускаем. Так, погнали. Першим делом собираем усе, що у нас есть. Чик-чик-чик-чик-чик. Чик, усе есть. Все. Пока він ще еле-еле шалит, ми ще можемо все пособирать. Все.
Открытие отсека.
Уже другой разговор.
Давай, бери. Все, і сейчас три. Три попробуємо якось сделать. Плюс кувирочки від першого цього.
Недостаточно энергии. Активируйте все источники питания.
Попробуємо з кувирочками.
Черт, энергии не хватает.
Вони якісь такі жорсткі, один босс-файт, потім другий босс-файт, босс-файт за босс-файтом. Якась така трошечки бредятина лично, як на мене.
Как тебе такое?
Ого! Йома, я якось провтикав, що він другий раз буде клешнями валить. Да йоли-пали, що мені з цим делать?
Есть. Давай. То есть по три выстрела йде пістолет, вроде получше, конечно. По перший выстрел треба сейчас понять комбінації вообще.
Осталось два источника питания.
Попробуем понять комбінації, а ну. Так, оп-оп-оп-оп-оп.
Ну попробуй! Я снова тебя поставлю на место!
Попробуем. Есть. Есть, давай, давай, двоечку. Двоечку запихаем. І третій остався. Попробуем. Давай, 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 киця, давай. Бо гранати вообще бесполезні.
Остался один источник питания.
Думаешь, до хера бессмертный?
Ох ты, ёлки, пирожочки. Так, хопана. Есть. Давай, троечка, троечка, последний. Якось то реально я не можу збагнути логіку вообще розробників Resident, якщо вони босс-файт за босс-файтом делають.
Все источники питания активированы.
Меня
Ну,
Питание восстановлено.
тошнит от тебя!
смысл гри якийсь like Souls-like получается. Давай, давай, киця, давай. Давай, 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 давай. І щас заглюче.
Давай!
<laughs>
На будущее не заставляй повторять дважды! Скатертью дорожка.
Японські пирожки. Ну я не вірю, чесно кажучи. Я не вірю, що це прям все із цим босом. Він явно ще собереться опять обратно. Все, продвигаємося, так понимаю, туди, да? Так, трошечки є на дробашик патрончиків. Ага, он щось є, кстати, наверх.
Все, годяшики. Зробили з цього боса, йолки-палки. Все, пістолетик дуже мене виручив цей, що він стріляє цими очередями такими. Так.
Николай не должен уйти с вакциной.
Погнали.
Уж надеюсь, Карлос с ним разобрался.
Так, ліфтик, хорош.
Я еще могу его догнать.
Добрішу, добрішу вечірочка. Да світу почти немає. По 30 минут, по 40 іграю, по часу іграю. І 3 рази на тиждень получається. То есть. Плюс хард.
О, нет.
Фуф.
Вы меня не остановите. Я ведь обещал латте, да?
Нет! Ты хоть понимаешь, что ты сейчас натворил?
Не знаю, плевать. Мой клиент поручил мне покончить с Амбреллой.
Осталось 10 минут.
А! Ракета запущена. Значит, я ухожу. Прощайте, мисс Валентайн. Жаль, что вы не прислушались, когда был шанс.
Джилл! Стреляй в него!
Не могу! Тебя заденет!
Давай! Лучше так! По-другому никак!
Карлос!
Эй, я же сказал, что не оставлю тебя в мире без Карлоса. Это было бы жестоко. С ним что?
Зачем это сделал?
На все есть своя цена. И на то, чтобы смотреть, как горит мир.
На кого работаешь?
Расскажу, если с собой возьмете. Я заплачу сколько нужно. Дура. Какая же дура! Если я умру, вы никогда не узнаете правды!
Ничего, поработаю детективом.
Я не поняв, а що, ігру пройшов чи що?
Джилл, ты цела?
Вот и оно.
Наконец закончилось.
Прощай, Ракун-Сити. Когда нас окутало жаром от взрыва, внутри я чувствовала холод и пустоту. Столько смертей, и причиной им был не вирус, создавший монстров, а жадность. Человеческая жадность. И тогда я решила. Пепел Ракун-Сити станет пеплом Амбреллы. Я покончу с ней. Раз и навсегда.
Ха-хай, добрішого вечірочка. Йо, ігру пройшов, жесть! Слухайте, я вообще в шоці. Це трубень. Да, там в мене теж світла вообще почти немає. <coughs> Раніше стрімив 2 часика вечором, часик денних стрімів, шутерочки там днівні, всі діла, капець. Возвращаемся в Ракун Сіті. Це... Кстати, четверочку хочу пройти обязательно, коли появиться. От. Не скажу, що я не слишком любитель Резидента, чесно кажучи, мені більше понравилась сьома, восьма часть. От, все ж таки. Ну, третя, кстати, непогана, друга не дуже. Ну, ця часть десь балів на 7,5-8 можна дати. Десь так в цій грі, в принципі. От, а сейчас, в принципі, я ж кажу вам, світу нема, ніфіга. Півтора часа десь там ночі оце підтопить в квартирі, півтора часа днем, а це півтора часа вечором пострімить, і півтора часа щось там ближче в 12, до 12 ночі дають. І все. Хочеться, конечно, вернутися до тих часів, вечірні стріми по 2 часа, денні 3 рази на тиждень, якийсь там Helldivers, батлу там, допустим, да, що-нибудь таке. Но колись буде.
Угу. Казали по поводу четвертої часті, що да, що длинна. Кстати, дуже сильно, як там, я трошечки буквально прохождення дивився четверки, то дуже сильно похоже вона щось на восьму. От. І по зданню, я так понимаю, кстати, здання, наче те саме у восьмій частині. Ну, в общем, подивимося, подивимося. Всі прям дуже хвалять четверту часть, кажуть, прям шедевр. Но подивимося, що буде в дев'ятій, кажуть, дев'ята буде страшна. Я дуже ожидав, що Resident стане якимось хорором, но, к сожалению, в целом я пройшов сьому, пройшов восьму, другу, а це третю пройшов. То, к сожалению, Resident дуже-дуже-дуже по хоррор часті слабий. Прям слабий. Кстати, метрошка. Спасибо за подписочку, спасибо. Спасибо, Маш. Кстати, по поводу метрошки, пройшов всі метрошки, я думаю, со временем пройду ще раз. Мені дуже понравилося. 2033 така. Начальна, я б сказав би, ну так собі, но Last Light прям топчик був, а Exodus мені понравився найбільше. Прям вообще супер. Угу. Да, по поводу дев'ятки, по поводу Леона я щось таке щось бачив, я сильно не вникав, чесно кажучи. Но я не вірю, що Resident... Вони казали, що вони додали вид от третього лица для того, щоб було не так стрьомно. Но я абсолютно не вірю, що розробники Resident можуть зробити хороший хоррор в плані Resident. К сожалению. Ні сьома, ні, наверное, із сьомої, восьмої, другої, третьої часті сьома була найбільш стрьомна. О, там були пару моментів. І все. Більше стрьомності в іграх цих вообще немає. Спасибо за подписочку, спасибо. Так що, сейчас буду заканчувати. У мене через 20 минут вирубають свет. <laughs> Пострімив 20 минут, пройшов ігру. В телеграм-каналі обязательно сделаю опрос, яка буде следующая игра. Виберемо по опросу, так що заходьте в телеграмчик, моніторте, думаю, може, сейчас ось якраз опрос і сделаю. От, проведемо опрос, яка буде следующая игрулечка, і уже це получается в суботу буде вже нова ігра по цьому, а завтра ж у нас там следующая игра. Хух, так що всім спасибо, хорошого вечерочка. Отак от пройшли ігру <laughs> за 20 минут, та в мене скоро свет виключать, вообще жесть. Спасибо за подписочку, спасибо. Так що завтра побачимося. Вот, и сейчас сделаю опрос на следующую игрулечку. Dead Space дуже хочу пройти. Сейчас, кстати, скидки на Dead Space. Тільки в детстві грав Dead Space, хочу пройти Dead Space увесь, но у мене його просто нема. От. Я думаю, куплю Remnant собі, бо в мене тільки там 80 гривень на счету є. Куплю Remnant, а Dead Space там хочу пройти, ну коли появиться тільки. Пройшов без радості, просто нема. Коли вже появиться, тоді буде. Нема в мене просто Dead Space нема, я б з радостю.
Добрейшо, Саш, добрейшо, добрейшо. Да пройшов ігру, представляєте, вообще жесть. <laughs> Пройшов ігру, я тупо зайшов, я не успівав там, поки світу почти немає, поки покупався туди-сюди, там свої нюанси. Заходжу 20 минут, пройшов ігру. Вообще жесть. От, а по поводу Dead Space, я б з радостю пройшов, просто у мене її нема. Просто у мене її нема. Я б її купив би, просто у мене там на счету теж не хватає денежок, щоб її купити. От на Remnant тільки хватає і все. Кстати, Індіана Джонс обязательно теж її пройду, коли появиться. Я пройшов Tomb Raider, першу, другу, третю часть. Хочу ще Uncharted пройти, Індіана Джонс обязательно. Обязательно. Ото такі, короче, дела, ребятки. Так що пипец, так быстро пройшов, я не ожидав. Конечно. Сейчас подивимося, що там у мене з бібліотеки є, з ігор. Сейчас я сделаю опрос в телеге, що за следующая игра, і подивимося якраз. Так що всім спасибо, хорошого вечерочка. <laughs> Саш, якраз так от получилось. <laughs> Сьогодні вообще один із самих коротких, наверное, стрімів, вообще, який у мене був. Так що всім спасибо, хорошого вечерочка, тихої ночі і завтра уже побачимося. Скільки годин? Чесно, до 10, наверное. До 10 годин, наверное, десь так. Може, в 10 годин десь вклався. Десь так. Так що всім спасибо, хорошого вечерочка, до следующего стрима. <laughs>